Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні та ніжні сирні пиріжки з яблуками. Це ідеальний десерт для тих, хто любить поєднувати швидкість приготування зі смачним результатом. Повний список продуктів чекає на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! Насамперед приготуємо яблучну начинку. Для цього три-чотири яблук, в залежності від їх розміру, очищаємо від шкірки та нарізаємо невеликими кубиками. На сковороді розтопимо тридцять-сорок грам вершкового масла, викладаємо нарізані яблука і тушкуємо їх на середньому вогні дві-чотири хвилини, доки вони не стануть м'якими. Додаємо цукор за смаком, кількість залежить від солодкості яблук та за бажанням дрібку кориці. Ретельно перемішуємо, тушкуємо ще кілька хвилин, доки яблука не пустять достатньо соку і не стануть ще м'якішими. На цьому етапі додаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, ще раз перемішуємо і продовжуємо тушкувати ще одну-дві хвилини, доки крохмаль розпуститься і загустить яблучний сік. Така начинка при випічці буде соковитою та однорідною. Знімаємо начинку з вогню та перекладаємо в іншу посудину для охолодження, а тим часом готуємо сирне тісто. В окремій посудині замішуємо сухі інгредієнти: двісті грам борошна з однією чайною ложкою розпушувача. Вінчиком розмішаємо до однорідності. В іншу миску перекладаємо сто вісімдесят грам кисломолочного сиру, додаємо дві столові ложки цукру, половина чайної ложки ванільного цукру, дрібка солі, одне яйце та п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Все ретельно вилкою перемішаємо. Можна скористатися і блендером, перебити всі грудочки сиру. Я на цей раз скористаюся вилкою. Додаємо борошно поступово. Замішуємо тісто. Воно повинно бути ніжним і не прилипати до рук. Після додавання другої частини борошна перекладаємо тісто на робочу поверхню. М'якими рухами вимішуємо його до однорідності. Важливо не перемішувати тісто занадто довго, щоб воно не стало жорстким. А щоб пиріжки були одинаковими за розміром, розділяємо тісто на рівні частини. Можна скористатися і кухонними вагами для більшої точності. Розділили на десять рівних частин. Кожну частину розкочуємо на злегка присипаний борошном поверхні в тонкий корж.
На середину кожного коржа викладаємо начинку і акуратно формуємо пиріжки будь-якої форми, яка вам подобається, щільно скріплюючи краї. По черзі розміщуємо пиріжки по деку, застелену пергаментом. І так формуємо всі наступні пиріжки. Їхню поверхню змастимо молоком. Випікати будемо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Готові пиріжки виймаємо з духовки. Незважаючи на те, що сирне тісто не дає також яскравого рум'янцю, як дріжджове, сирні пиріжки виходять неймовірно ніжними, повітряними та соковитими всередині. І поки ще теплі, змащуємо м'яким вершковим маслом та обвалюємо в цукор. Це додасть ще більше смаку і зробить їх ідеальним доповненням до будь-якого чаювання. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! Дякую за подобайки, коментарі і ваші теплі побажання. Всім миру та добра!